Bad bitch, this ain't a Beamer, this a big biz. Chrome heart got me kissing on his best friend.
Ой, блін, пройшло тільки два уроки, а я вже задовбалась.
Аліна, що там уроки? Тут тільки четвертий рік нашого життя, ще й перший семестр. Уже, блін, хочеться повішатися, а ти, блін, урок.
І то правда.
Даша, блін, ця задрала, їй надо було народитися, блін, з піднятою рукою. От так би і ходило. Все равно тягне ту руку, блін, свою тупорилу на каждом уроке.
Ну, зато вона буде розумна.
Угу, да, коняка, розумна будеш. Ходиш в школу 11 років, потім ідеш в університет, тобі там кажуть: забудьте все, що ви вчили в школі. А потім ти там учишся ще 5 років, приходиш на роботу, а тобі там кажуть: забудьте все, чому вас навчали в університеті. Так а нафіга мучиться?
А, кстати, а куди це вона пішла?
Так а то ж Ліза?
Ну да. Угу, хорошо, давай, я в 5 буду. Давай. <clears throat> Ліза, привет. Привет. Як в тебе справи? Нормально. А ти хто? Ну, це ж я, Даша. Даша? Ну, вчора твоя мама телефонувала моїй. Ліза, ти вообще-то в курсі, що тобі оценки надо подтягивать? Последний год остався. Так у мене все нормально з англійською, я не хочу її підтягувати. Ліза, мені без разницы, хочеш ти, не хочеш, нравится тобі чи не нравится. Все, короче, я тебе записую до репетитора. Супер. А моє мнение вообще сейчас учитывается вообще хоть десь в якоїсь плоскости? Твоє мнение буде учитываться, когда воно буде адекватно сформулироване. А пока що я буду думать. А що значить воно неадекватно сформулироване? Алло, да, Катя, привет. Мір, привет. Чуєш, у мене таке питання. А чи є в тебе місце, щоб моя Ліза до тебе походила, трошечки англійську мову підтягнула? Да, сейчас тобі скажу. В мене вільно понеділок, середа, п'ятниця на 17:00. О, боже, отлично, вообще супер, просто идеальное время, якраз после школи, і ще не темно. Супер. Все, без питань, домовились. Давай я тобі сейчас на вайбері цю скину, де я живу, адресу, і тоді Лізу, що, сьогодні вже чекаю. Да, конечно, хорошо. И карточку мені сразу свою закинь и сумму сколько платить. Я буду тобі на карту закидывать. Да, хорошо, добре, без питань. Давай, до зустрічі. Все, спасибо, Мір, давай. Угу. Все, понеділок, середа, п'ятниця на 5 ти до Міри Петрівни. Ма, які 5? Я в 5 вихожу якраз гулять. Ліза, я тобі більше скажу, ти гулять не виходиш, поки ти мені не принесеш со школи хоча б 10 балів по англійській мові, понятно? Ха-ха, мам, це якийсь прикол? Ха-ха, це не прикол. Марш в комнату учить уроки свої. Понятно, короче, як всегда. Последний год, а у неї одні гульки в голові. Так, це ще ж надо записати, бо забуду. Ма, а хто це був? Та ця тетя Катя дочку свою записала на дополнительні, як її, Ліза. Вона в вашу школу ще ходить. Ліза?
Да, а ти її знаєш? Ну, так, не особисто, но я її бачила. Ну як вона? Нормально? Ну, я не знаю, я з нею не спілкувалась ніколи. Ну просто бачила. А, ну, неважно. Буде приходить сюди в понеділок, середа, п'ятниця на 17:00. Боже, написала вже на 16, га? Сюди приходить до нас? Сюди? Ну да. А, диви, а що тебе так перекосило? Подожди, Ліза буде приходить сюди. Даша, що з тобою? Я ж тобі чітко сказала. Да, Ліза буде сюди приходить в понеділок, середа, п'ятниця на 17:00. Мала буде в шокі. А мала тут до чого? А, та ні, я не те сказала. Я кажу, що я пішла уроки вчити. Давай йди і англійську почитай заново. Так, ще адресу скинуть. Ну, вот. А, боже, ти дочка Міри Петрівни? Ну да, Даша мене звать. І що? Нічого, просто підійшла до тебе напомнить, що тобі сьогодні на дополнительні. А якщо хочеш, то я тебе зустріну і ми вместе підемо до мене. Ні, спасибо, у мене є Google карти, по яким я прийду.
Лиза, иди сюда, пожалуйста.
Іду. Пока, Ліз. А так от мала.
Алина! А ну стой, я сейчас.
Ага. Офигеть. Да, хорошо.
Привет.
Привет.
А що ти там тільки що з той малявкою Дашей, про що ти розмовляла?
А зачем тобі це надо знать?
Та я нічого, я просто, я ж, <laughs> цей, та, ну, вона така гадюка, блін, ти що, якщо якісь ти там делишки хочеш порішати, то тільки через мене рішай.
Не переживай, мала, якось розберусь. Я пішла, бо мене ждуть.
Ага, хорошо, Лиз, хорошо, давай, пока, кентюрик. Слышишь, блин?
І що тобі сказала Ліза?
Нічого, вона даже не сказала, блін, про що вони розмовляли, прикинь?
Странно. І що ти думаєш, що вони спілкуються?
Хто? Ліза і Даша. Алін, ти хоч думаєш, блін, ти щось як сморознеш?
А чого вони тоді розмовляли? У тебе є на це якесь пояснення?
Ну, поки нема.
Так, ну що, діти, сподіваюсь, ви вже все записали, що я вам задала. Давайте, все, сьогоднішня наша тема – це складання порядкових чисел. Хтось з вас знає, що це таке?
О,
Мала?
це тема нашого сьогоднішнього уроку.
О, дуже остроумна мала. Давай, значить, ти починаєш читати перше правило.
Ти книжку брала? Давай.
Ну, бери, усе ж лежить. Можна я, Наталя Володимирівна, я знаю.
Фу, блін. Ще один день і будуть вихідні, Боже. Допоможи, будь ласка, дожить.
Ой, як дома хорошо. Ну, не дома, а тут. Дома краще.
Привіт, мала. Що там, школа?
Ма, та нічого. Що, блін, школа як школа.
Оцінки якісь за сьогодні є?
Ні, мене не питали.
А сама чого не піднімаєш руку?
Піднімала, я завжди піднімаю, а питають чогось тільки Дашу.
Ти піднімала руку і тебе, бідну, не спитали, да?
Ні, ну я подумки піднімала. А на що мені от це сили тратить, якщо все одно Дашу спитають?
Понятно. Значить, подумки будеш їсти свої шоколадки.
Ма!
Мама, їсти будеш?
Попозже, я хочу трошечки посидіти.
Ну хорошо, я тоді буду в дворі вбирати, бо бабушка вже там кіпіш підняла, сама щось розсипала і кричить, що то я, як обычно, короче.
Ага.
А спитать, мама, а тобі помогти чи не помогти?
Так я только со школи прийшла, я вообще-то заморилась.
А я не заморилась?
Так ти ж в школу не ходиш.
Здрасте, так я на роботу хожу.
Мама, вообще-то це твій салон, і ти його відкрила, і ти туди ходиш по собственному бажанню, а мене в школу ти заставляєш ходити. Якщо ти мені разрешишь робити все, що я хочу, то я теж не буду в школу ходити, я теж відкрию власний бізнес і буду там на ньому заморюватися і потім уже в дворі убирати. Урила маму. Привіт! Поставте під відео, будь ласка, вподобайку. Напишіть у коментарях, які хатні обов'язки лежать на вас. Що ви робите по дому? Вас заставляють чи ви самі прибираєте? І, коротше, хто що робить і хто що не любить робити. І хто що любить робити, теж напишіть. Бо я не люблю робити ровно нічого.
Так, добре, Ліза, зараз ми перевіримо твої знання і на якому ти рівні. Яким образом? Ну, давай для початку ти мені ось цей текст перечитаєш. А ну зараз, секундочку, я вибачаюсь. Алло. Як сьогодні? Ліза, можеш поки підготувати текст, я зараз прийду. Як сьогодні? Ви ж казали послезавтра. Ага, хорошо. Мені що, нема що делать? Готувати текст?
Привіт.
Привіт.
Якщо що, я хорошо знаю англійську мову, я тобі можу зараз допомогти, якщо хочеш.
Ти що, мене сфоткала?
Та ні, це я себе.
А ти не можеш себе фоткати в другой комнаті?
Та я просто, я більше не буду, все.
Так, Даша, я не поняла. А що ти тут робиш? Я тобі казала, що коли я з учнями займаюсь, то ти сюди не заходиш.
Все, мам, вибач, я більше не буду, навчайтесь, я теж пішла навчатися.
Гавкаю, як собака, по 300 раз. Мала щас просто офігеє.
Що? Даша виклала сторіс? Вона ж не викладала.
Алло,
Коняк, ти бачила?
Ти про що?
Ну, Дашину сторіс в інстаграмі.
А що там?
Ну, подивись.
Ну, щас, подожди. Щас, я дивлюсь. Га, ну і що? Дашина морда, і що?
Подивись на задньому фоні, там рожеві і сині волоси, блін.
А ну, щас. Ха, ти що, думаєш, що це Міра Петрівна пофарбувалась так?
Аліна, ти мене лякаєш своєю тупостю, вообще-то це Ліза.
В смысле, Ліза?
Отож, блін.
Подожди, а як це так виходить, що вони спілкуються?
Отож, коняка, я, блін, не знаю, бачиш, як получається подозрительно. Днем вони, значить, базарили там стояли, а тепер Лізина башка ще на фотках в Даші.
Чуєш, так це ж у Даші дома, ти не можеш у вікно подивитися, чи вона там, чи ні, Ліза?
Та в том-то и дело, блін, що не видно. Я сейчас он в вікно дивлюсь, тут забор, блін, високий. Я скоро буду як та бабка, блін, на лестнице заглядать до них у двір.
Да, конечно, прикол, блін.
Не то слово. Ладно, давай, коняк, я буду чекати, може, вона ще щось викладе.
Ага, хорошо, давай, я тоже буду слідкувати. Капець.
Та ні, ну це тренда. Це точно Лізині патли.
Мала, чуєш, сходи, пожалуйста, за морковкой.
Та ну, ма, ну це що, це прям сейчас срочно треба.
Мала, да, срочно, мені надо зажарку делать, уже вон цибуля жарится.
Ну, все, ладно, хорошо, я сейчас піду.
Все, дякую, только, пожалуйста, не вештайся ніде, мені раз-два і прийшла.
Угу. А, кстати, не забувайте, що в Елена Кіс Шоп ви можете купити найприколдесніші іграшки мала, ось такі, як я, в такій самій панамці, яка, до речі, знімається. А моя не знімається, якщо що. <laughs> Ладно, я пошутила. Короче, м'яка іграшка мала, можна і по сракі посрачить. <laughs> Також ось такі сумочки у вигляді сердечок, вони м'якенькі, у чотирьох кольорах. І ось такі сумочки у вигляді лапки, також на ланцюжку, і тут також є довгий ланцюжок, також у чотирьох кольорах. Найприколдесніші панамки з вушками, на які написано «мала», і ось з такою цепочкою, також у різних кольорах. Помаранчева, далі ось така коричнева, чикабомбонівська рожева, чорна, ну і, звичайно, синя, куди без синій. Також багато приколдесних шоперів із різноманітними дизайнами зі мною. Був листівки, які отак різко відкриваєш, з них вилітає конфеті і такий спеціальний квадратик із побажаннями від малої. Ну і, звісно ж, ви можете замовити відео привітання від малої. Всі питання, ціни і вся інформація ось на цій сторінці в Інстаграм.
Ліза, якщо чесно, в мене трошечки шок. Я не розумію, навіщо тобі репетитор, якщо ти так гарно знаєш англійську мову на свій вік і на свій клас. Ну, взагалі, я своїй мамі те саме кажу. Просто вона мені не вірить через те, що моя вчителька з англійської мови, вона до мене трошки предвзято относиться і через те, що я їй зробила пару разів замічання, що вона неправильно вимовляє англійські слова. Вона ж вчитель англійської мови. І все, і вона мені тепер стала занижати оцінки, і все. Я зрозуміла. Боже, хоч би моя дитина до неї в клас не попала, га? Ну, це людський фактор, це нікуди ти не дінеш, але професіоналізм є професіоналізм. Вона не має так ставитись, вона має оцінювати лише знання. Угу, а ви моїй мамі скажіть це, вона думає, що вчителі завжди праві. Тю, та я поговорю з твоєю мамою і скажу, що тобі репетитор не потрібен. Подожди, що, серйозно? Ну, конечно, ну так а що ж ми будемо з тобою одне й те саме вчити, як ти це все вже знаєш? Я ж не хочу на вас наживатись, мені лишні гроші чужі отак просто таким способом не треба. Якщо я даю дитині знання, тоді платіть, а якщо у дитини є знання, то на що? Дякую вам велике. Я, чесно, я дуже сильно приятно удивлена, я не ожидала. <laughs> Дякую, Ліза, мені дуже-дуже приємно. Мамі сьогодні я твоїй позвоню. Ліза, хотіла в тебе запитати. Тобі продають в магазині зараз алкоголь? Та ні, ви що, я ж таким не займаюсь. Ліза, ну до мене зараз гості просто прийдуть. Ось дзвонили, должні були бути послезавтра, а так припруться сьогодні. Мені зараз треба приготувати їсти, а Дашки не продадуть же ж алкоголь. Та я хотіла тебе попросити, щоб ваша ж там родичка на касі, може, вона тобі продасть, та Даша принесе. А, тю, ну хорошо, да, у мене тетя Оля на касі, вона мені продасть. Боже, бачиш, ти мені, я тобі теж буду дуже благодарна. Дашка тоді хай з тобою йде, а я буду готувати. Да, добре, без питань, ми зайдемо. Дякую велике, а мамі твоєї я зараз позвоню. Давай, Даша, кажи, яке мама сказала вино брати? А, сейчас, якесь Азнаурі, дві бутилки напівсолодке червоне. Фу, так воно ж невкусне. А ти що, пробувала? Та ні, мама моя його просто не любить. Так, і де воно? Надо шукати.
Слышишь, блин? Привет, девочки.
Привіт, мала. Привіт, мала. Даш, точно напівсолодке? Ну, да, а яке ще?
А що ви тут робите?
Питаємося знайти напівсолодке вино. Даш, точно таке? Може, друге візьмемо? Ну да, яке ще? Ну, сухе є, полусухе, солодке, напівсолодке. Ну, хорошо, давай тоді напівсухе. Ну, дивись, воно буде кисле. Ой, те, ну і що? Як скажеш, хорошо.
Ну все, взяла. Ти щось хотіла, мала?
А можна я з вами?
<laughs> Ні, ти ще мала. Пошли, Даш. Ага, Ліз, іду. Ну що, мала, ти нарешті зрозуміла, хто тут крута? Хоча ти ж не можеш зрозуміти, бо ти ще мала. <laughs> Іду, Ліз.
Як?